Київ просить уряд віддати столиці права на реставрацію мосту Патона. Чому ані центральна, ані місцева влада досі не взялася за ремонт мосту, визнаного ще у вісімнадцятому році аварійним, ми запитали академіка НАН України, доктора технічних наук, професора, заступника директора із наукової роботи Інституту електрозварювання імені Патона Леоніда Лобанова. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Ми ж пам'ятаємо, що з вісімнадцятого мост Патону визнаний непрацездатним, це найгірша оцінка, і а, він може накритися в будь-який момент.
Да, да. Мост в аварійному стані. Так? Він був зданий в експлуатацію в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. З тих пор він ні разу не був пофарбований. І йде корозія, так, металоконструкції дуже швидко. І що дуже ще погано, коли там ремонтували пішохідні переходи вдоль моста, вони, значить, оце весь мусор падав на е, нижні пояси балок і там залишався, і залишається і зараз. А це акумулює влагу, і от е, на чотири головні балки, так, от ці крайні ліво і право, вони забруднені мусором, і е, йде дуже інтенсивна корозія. Так. Ми десь років вісім тому так проводили обстеження і е, методами неруйнівного контролю. І виявилось дуже е, велике вже е, великі корозійні пошкодження. Е, є, значить, е, вже міста, де прямо щілі між е, вертикальною стінкою балкою і нижнім поясом із-за оцього мусору, який, оцього бруду, який е, там є. Так? І е, ніхто нічого не робить. Так? Е, було нарада, що у Бориса Євгеновича Патона десь так, по-моєму, в шістнадцятому-вісімнадцятому роках за участю мера е, Віталія Володимировича Кличко. І <clears throat> він, ми йому показали, в якому стані вже тоді був мост. Так? Він, значить, Борис Євгенович, я розумів, завтра пойду до прем'єр-міністра, ми все зробимо так, і, значить, треба негайно робити капітальний ремонт. Так? Ну і до сих пор нічого не зроблено. Так? От поставлені тільки там от ці блоки, так, які, е, значить, ограничують два е, напрямки движення е, в два ряди, а ніякі конструкції так, нічого так не ремонтувалося. І це
А пане Леоніде, а чому? От я хочу просто усвідомити, чому? От дивіться, то, от ви згадували вісімнадцятий рік, те, що Кличко тоді заявляв.
а, да, да.
В серпні двадцять третього року а, уряд наполягав, Мінрозвитку громад наполягав, Київ передав міст, що його буде державний проєкт «Велике будівництво» ремонтувати.
І, і все. І раніше тихо було, і зараз тихо, а міст руйнується.
Нічого, <clears throat> безгосподарність, от так можна двома словами сказати. По-перше, ні разу не пофарбувати мост за всі ці сімдесят років, а друге, от цей бруд, який на балках, ну це просто безгосподарність, так?
Тобто, якщо б його просто, пане Леоніде, якщо б його звідти вискребти, вишкребти цей бруд і пофарбувати, вже краще було б.
Да, вже, ну, вже зараз уже і пограбувати. Вже безумовно, безумовно, так. Е, значить, вони не роблять нічого, безгосподарність, тільки оце, цим можна пояснити. А це ж краса міста Києва, так? Е, унікальний мост, так? Перший такої протяжності зварний мост, е, який проєктував Євген Оскарович Патон, так? Е, дуже добре зроблений, так, капітально, так? Е, по тим часам, на основі автоматичного зварювання. Даже от американське зварювальне товариство визнало його видатною спорудою двадцятого століття. Так? Що це був перший такий цільнозварний мост такої протяжності, так? Який отриманий з застосуванням автоматичного зварювання. Зварні з'єднання чудово працюють, ніяких питань. А оця іржа, так, вона все робить. А ми всі ж розуміємо, не дай Бог, буде аварія, а вона буде рано чи пізно. Це колапс, так? Він, там такий рух на цьому, по цьому мосту, що зупинити його це буде катастрофа.
Ну, а от, пане Леоніде, дивіться, ну, я припускаю, що е, одна складова проблеми – це те, що це є архітектурною пам'яткою, і ніхто не хоче, ну, не знаю, давати дозвіл на те, щоб просто з ним хоч щось зробити, якось підлампічити, я перепрошую.
Вот, вот, да.
А з іншого боку, це ж треба проєкт великий розробляти, як його ремонтувати.
Да. Безусловно, так є кому розробити, так? Якщо Кабмін прийме рішення і виділить гроші на це, так, то проєкт зробить організація, яка проєктувала мост з мосто, разом з інститутом Патона. І наш інститут прийме участь, а проєктувати буде Український інститут стальних конструкцій імені Шимановського. Там ще є кадри, і вони це все зроблять дуже добре, так? Ми їм допоможемо, так? А, значить, ну, треба, щоб хазяїн, господар зайнявся цим. Ну, господар – це, перш за все, мер города, так?
Це його компетенція.
Ну, зараз, бачите, зараз, бачите, не його, тут треба урядовців питати, віддадуть назад чи не віддадуть. А, пане Леоніде, дивіться, а е, ви не знаєте, чи взагалі, ну, до вашого інституту, до цього інституту, який ви згадували, з, з...
Да, Український інститут стальних конструкцій імені Шимановського.
Ага, зверта... зверталися з пропозиціями розробляти проєкт, чи цього навіть цього не було?
Де? Ні, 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 цього не було.
Тобто, е, тобто це треба розуміти...
Цього не було. Одна болтовня, одна болтовня.
Д- д- Треба розуміти, що на проєкт такого масштабу, ну, навіть якщо післязавтра хтось е, схаменеться і е, почнеться рух, це, рух, це що, ще рік тільки проєкт розробляти?
Ну, проєкт, це трудоємка робота буде, так? Там багато буде роботи. Що, е, значить, там дуже таких багато вже таких місць, які прокородували, так? Значить, це, перш за все, треба сто відсотків обстеження зробити зразу, так? Виявити отакі дуже опасні, загрозливі міста, так? А потім на основі цього так робити проєкт, ремонт, так? Значить, це, ну, велика робота, так? І визначити організацію, яка буде проводити ремонт, проводити. І, значить, з участю проєктної організації Інститут Патона прийме участь в цьому, так? І треба це негайно робити, негайно робити.
А, пане Леоніде, дивіться, ще е, одне питання наостанок. От є е, позиція декого з от, транспортних аналітиків, транспортних експертів. Е, вони припускають, що вигідніше не в ремонт, реставрацію вкладатися, а новий е, мост зводити.
Та, да, <clears throat> я думаю, що це невірно, так? Мост дуже, ну, на, розположен дуже ефективно, так, так як треба, так. Це Євген Оскарович Патон вибирав місце, так, цього моста. І це така основна артерія міста, так. Що, якщо робити нове місто, його треба буде якось здвинути, так. І це погано, так. Я думаю, що краще було б відремонтувати цей мост. Це можна зробити. Опори в нормальному стані. Він так по-хазяйськи дуже добре запроєктований, зроблений був, так. І якби так хазяїва досліджували з цим мостом, пофарбували хоча б раз за весь час, убрали іржу, убрали оце сміття, так. Мост би ще роботав, працював і працював. Так. Він може, мог працювати більше ста років. Так.
І, пане Леоніде, вже геть наостанок вас запитаю. Давайте уявімо собі суто теоретично. От взялися, є проект на руках, міст закривають. Це перерозподіл навантаження на інші мости.
Це, да, це да.
А їм же ж не погіршає через це якось критично?
Ну так, ні, ну треба, щоб вже відкрили Подільський мостовий переход. Цей же стид позор, цей мост вже е, е, монтують десь з дев'яносто п'ятого року. Вже тридцять років іде будівництво цього моста. Це стид позор на весь світ. У світі ніхто так довго не, не ремонтує, не будує мости. Так? Треба негайно закінчити Подільський мостовий переход, щоб він робив. Так? Е, ну, навантаження буде, безусловно, збільшено, так? Но другого виходу немає. Так що буде біда.
Про проблеми зі столичним мостом Патона ми поговорили із академіком НАН України, доктором технічних наук, професором, заступником директора із наукової роботи Інституту електрозварювання імені Патона Леонідом Лобановим. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.